Театр імені Юрія Дрогобича запрошує на відкриття 85-го театрального сезону. 17 листопада о 16 годині пропонуємо завітати на прем'єру вистави «Мавра» Ірини Сухомятнікової та Влада Сорокіна. Сценічна версія повісті «В неділю рано зілля копала» Ольги Кобилянської стає карпатською баладою про гріх і спокуту, про кохання і зраду, про звичаї та суспільну мораль і зосереджує увагу на постаті головної героїні – циганки Маври. До зустрічі на відкритті сезону 17 листопада. Початок о 16:00. Квитки в касі театру і на сайті karabas.com.